Що ти нам покажеш? Що сьогодні приїхало?
Да, показую зараз, дивись. Почнемо із меншої коробки. Тут щось там пару, 8 телефонів, по-моєму. Один вже забронювали вчора, кстати, до речі. Так. Чікс, чікс. Класно, що є ці штуки. Я в них зберігаю телефони. Коли в мене лежать в коробці, я в них зберігаю телефони. Відправляємо, то загортаю в такі. Бачиш, як добре запаковані. Постачальники мені пакують класно. Це дуже добре. Самі, не на новій пошті. Бо на новій пошті так навряд чи запакують. Так, це М31 628. По пам'яті, по цінах трохи пізніше, бо точно не пам'ятаю. A30S Samsung 464 він. Непогана моделька по своїй ціні. Note 8 Pro 664. Це точно по пам'яті, то я що знаю, то скажу. А більш детально будем потім розказувати. Це Note 9 Pro. Такий класний телефон, 664 він по пам'яті. Так, дивись, тут ще є в нас трохи варіантів. Тут менше вже, але теж цікаві. Redmi 10. Він 128 ГБ пам'ять. Oppo A31. Все ще почисти, потім повитираємо їх гарненько, позаряджаємо. Note 9 на 128. Були 64 вчора, до речі, в такому кольорі. Але я продав вже його на 64. Так, зараз це заберемо. 9T Redmi є ще у синьому кольорі, такий самий 64 ГБ. Ще один 9T, по-моєму, теж 64. Сьогодні буде пару штучок їх. І А31 цей уже заброньований, то я його давай тако, да, зроблю зразу.
Відкладаєш?
Попросили, по-моєму, у четвер, а потім передивлюся коли. Так, давай це десь заберемо сюди. Будемо дивитися наступне. Так, от коробка запакована. Вон Note 9, Note 9S в коробочці.
В коробці.
Да. Не всі телефони йдуть в коробці, але ну, деякі йдуть, деякі не йдуть. Вон є блочок швидкий. Мабуть, швидкий. Да, ну, Xiaomi оригінальний. Шнурок не оригінальний, але теж бачу, ніби непоганий. Телефон сам у гарному стані бачу. Потім будемо розпаковувати їх, виставляти ціни трошки пізніше. Redmi 7A, бюджетний такий варіант.
Так. Якийсь Huawei Y6, по-моєму, 19-го року. Що не помиляюся, вроді би так. A10 Samsung бюджетний, 32 ГБ. M20, похожий на A10. Це M20. Оцей прикольний телефон. Під шкіру. Кришка задня, такий як чехол. У мене в знакомого є такий телефон, так чехла не носить. Redmi 9C бюджетний. Такий 32 вроді би він. Note 5A Xiaomi. Samsung. Це, мабуть, ну, схожий бачу A50 чи A30s. Не помню точно. Так, що у нас? Дивись, в коробочці 9T. Вон такі самих два чорних є. Ну, відкривається, десь заклеїли коробку.
Новий, мабуть.
Мабуть, новий. Всі телефони, до речі, йдуть БУ. Він просто в чехлі, того він не відкривався. Червоний. Прикольний. Бачу по стану, непогано буде. Що у нас тут по комплекту? Ну, по комплекту там, в принципі, шнур і блочок. Цікаві телефони. Не знаю, у мене синій лежить щось пару днів. Ніхто його не хоче, чи що. 64-ка слабенький трохи по пам'яті. Так, це у нас що? Це. О, давай його відкрию. Це, по-моєму, Samsung A52. Має бути там такий. Вон він включений.
Чехол книжка.
Чехол книжка, да, оригінальний. Вон тут щось буде, там якісь години може показувати. Да, це A52. 128 МБ. Бачу по стану гарненький. Ну, збережений, оригінальна книжка. Такий цікавий телефон, потужний. А, тут. ZTE A5, мабуть, Blade A5. Nokia якась. Не знаю, точно 2.1, може, бачу. Vivo Y. Якийсь Y. Так, Redmi 7A, цей ще з плівкою заводською. Бюджетний, бачу. Так, Samsung A22, 64. Така ходова моделька, до речі. Redmi 9C. Так. Дивись, що у нас тут ще є? A04 на 32 ГБ.
Samsung.
Samsung, да, A04, це якийсь бюджетний.
Samsung. Без камери.
Без камери.
Без камери, справді?
Та вон заклеєно на 16 ГБ, J530. Це заклеїли, щоб не слідкували за ними. A10s Samsung.
J510.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ви не можете подивитися телефон? У мене щось сталося, що
Redmi 8. Що у вас сталося?
то хтось дзвонить, тільки брин і зразу включається і все.
Ну, ми не настроїмо, я не знаю точно, що там треба дивитися. Це більш вам до майстра треба дивитися.
Нема коли до майстра, в село їду. І ніхто не. Ну як, дзвонить, пішов один гудок і зразу включається альо.